Так, знімаю відео, можливо, колись викладу його в інтернет. А сьогодні у нас шосте травня, двадцять восьмого квітня у нас був приморозок, і напередодні я висадила томати. Томати були вже досить таки підрощі, вони вже випускали першу квіточку, ось уже були. І стався приморозок, тепличка моя не витримала і томати поморозили. Значить, перед морозом і після морозу була обробка ізабіоном, антистресом. І тиждень я їх не чіпала, надіялась, відходила від шоку, вони від свого шоку відходили, я відходила від свого шоку, тому що я п'ятий рік в тепличці вирощую томати і перший раз столкнулася з тим, що мороз може так прихватити. Значить, що в мене вийшло? Трішки я почекала. Томатики мої пустили внизу нові пагони. Ось це тут також є нові пагони, але через те, що рослинка дуже постраждала, вона буде в майбутньому, ну, я так думаю, вона буде хворіти, толку з нею не буде. Тому було прийнято рішення, повністю видаляємо перші томати, які були, тобто центральне стебло, і залишаємо молодий пагін. А що з цього вийде і який буде урожай, покажу в сезоні, якщо буду <laughs> знімати відео, якщо буде в мене на це натхнення, час, я потім покажу, що з цього у мене вийде. Зацепило майже все, тобто он, всі томати, їх тут у мене багато, різні види. Але майже у всіх почали відростати бічні пагони. А, але є й така ситуація, наприклад, я не знаю, від чого це залежало. Частина урожаю все-таки вижила. Ось, наприклад, іде, я прибрала. Ось, бачите, теж нема. А потім ось так стоїть жива рослинка. З неї все добре. Вона розвивається. Тому чому так сталося, чому частина томатів була виморожена, приморожена, а частина ні, я не знаю. Тим паче, що це, знаєте, як ото вибірково. Нема томата, є томат. І ось така ситуація. Ну, це я на прикладі чері зараз показую. А ось стоїть здорова рослинка і мертва рослинка. І далі пішли здорові рослинки. Це під самою крайньою стойкою. Тобто тут мороз був теж сильний, він був сильніший, чим ось тут всередині, але Але нічого. Беремо себе в руки. Урожай буде пізніше, чим зазвичай, але, сподіваюсь, буде. Тому до нових зустрічей. Будемо дивитися, що з цього вийде.